Є таке поняття, да, професіональної солідарності. Є, наприклад, там працівники, от візьмемо навіть наших військових, да, от таку наболівшу тему. От військові, наші солдати, які воюють, вони сидять в бліндажі там плечем к плечу зі своїми побратимами, і вони разом між собою можуть якось розділити оцю от ношу війни, там обговорити якісь болючі теми, і у них буде більше взаємопорозуміння. Я зараз скажу не про те, кому там легше жити, кому важче, важко жити всім, просто по-різному. Я кажу про інше, про оцю от професійну солідарність, що як би важко не було нашим хлопцям на фронті, але те, що їм допомагає, це взаємопорозуміння, коли поруч є хоча б одна людина, яка переживає те ж саме, що й ти, проживає те ж саме, що й ти, у вас спільні задачі, у вас спільні інтереси, і на основі цього у вас як мінімум така військова професійна солідарність один до одного. А у кого може бути реально така щира солідарність до президента, коли він один президент? Його, мені здається, от по-справжньому президента, неважливо там Росії, України або там іншої країни, ключове країни, яка у дуже важкому становищі і вимушена якби приймати іноді навіть непопулярні рішення, щоб просто себе вберегти. А Україна зараз саме в такому положенні. І от я ставлю себе на місце президента, повертаючись до теми солідарності. Хто реально може зрозуміти Зеленського? Просто, от, образно кажучи, побувати в його шкурі. От хто може реально поставити себе на його місце справедливо? Просто от відкинути його особливості, там, яку він посаду займає, да, і просто от уявити, як це бути президентом, тим паче у країні, яка живе у війні. От поставити себе на місце, уявити, навіть на основі того, що ми знаємо про Зеленського, да, що він щодня знімає звернення, він звітує щодня перед українцями, з ким він проводив переговори, які нові рішення він ухвалював. Це ж все одно робота, отак от щодня знімати себе на відео і ділитися результатами зробленої роботи. Тобто, от хто? Ну от уявіть, ви працівник, наприклад, офісу. От я, наприклад, працював колись в кол-центрі, да?
І уявити, щоб мені щодня треба було звітувати на камеру, навіть там в форматі п'ятихвилинного короткого відео, але щоб я був зобов'язаний звітувати щодня. Ну, це було б дуже важко насправді, морально. Просто морально це було б дуже напряжно. Щодня, звітувати щодня. Тільки один цей момент, скільки він може забирати сил та нервів. А це тільки один момент. А потім візьмемо момент, що людині доводиться не своєю мовою, англійською мовою, спілкуватися з величезною кількістю політиків з інших країн, там, з міністрами, президентами, представниками там різних спільнот і п'яте-десяте, і з кожним шукати спільну мову ще й не на своїй мові. І який квантовий стрибок зробив Зеленський, все життя спілкуватися та працювати, виступати як артист російською, потім вивчити досконально українську, потім вивчити досконально, ну не досконально, але базово, на серйозному базовому рівні англійську. І більшість його партнерів, людей, з якими він співпрацює, вони спілкуються з ним англійською. Наскільки тільки оці от якісь побутові базові моменти, скільки це забирає сил у людини. Всі ці звітування, мільйон документів, рішень підписати, а все на його плечах. Це все рутина, бит, про це ніхто не хоче думати, що всі ці моменти, кожен цей момент, це час, це сили. Реально людина дуже багато сил віддає на свою роботу. І ніхто з нас не знає, каково бути президентом. Ну, як це бути? От, це такий більше от момент бюрократичний і от, який входить в рамки там базових обов'язків. Все те ж саме, що я зараз сказав, це можна і до Путіна теж прирівняти, з єдиною різницею, що Путін, він сам себе на телефон не знімає, щодня не звітує, але все одно людина у віці там 70 років дає багато теж інтерв'ю, їздить там по Росії, це теж багато сил, всі ті переїзди, це постійна комунікація з різними людьми, переїзди, перельоти, от люди, які багато подорожують, там країною, країнами, вони знають, скільки сил забирає просто переїзд в інше місто, в іншу країну. А тепер додайте до цього, що людина постійно в голові тримає мільйон питань, які йому постійно задають його колеги. Більш того, окрім того, що президент будь-якої такої масштабної і конфліктної, ну, і країни, яка переживає дуже гострі конфлікти, такі як там Україна або Росія. Ну, якщо ти президент такої складної країни, як Україна або Росія, тобі і так важко. А ще й врахувати цей фактор, що нема людини, яка б тебе по-справжньому зрозуміла. І порозуміння нема, професійної солідарності, бо ти один займаєш таку посаду. Ну, не дано іншим людям тебе зрозуміти, наскільки це важко. Всі хочуть бачити тільки якісь там в цьому плюшки, тільки з позиції заздрості дивляться на посаду президента. А на всю рутину, на всі важкі сторони, ну, дивляться якось неохотно. А додати ще до цього фактор, як тебе нагружають, як тебе пожирають твої ж колеги. І ви уявіть, одна людина, яку щодня смикають мільярдами питань, секстильярдами питань, секстильйонами, трильйонами проблем. І кожного хвилює щось своє. І ви ще додайте фактор, як народ впливає на рішення і вообще на фізичний, на психічний стан таких президентів, як Путін, да, у величезній Росії, або таких президентів, як Володимир Зеленський, чия країна дуже сильно страждає від війни з Росією, дуже сильно страждає. Який це неймовірний стрес. Це і так важко щодня, ти дізнаєшся дуже важкі новини, а ще додайте фактор, як народ може тиснути на президента. Наприклад, на нашого президента України, як може тиснути народ своїми мільйонними невдоволеними коментарями в інстаграмах, фейсбуках. Навіть якщо президент це не читає, все одно він вимушений базово знати, який настрій у його народу. І одна справа, коли дійсно президент десь робить грубі помилки, і люди, які спеціалісти у конкретних питаннях, дають якусь конструктивну критику. Да? Одна справа конструктивна критика, а інша справа, коли люди просто, як грушу для біття, починають зривати своє зло на самій такій видній, помітній, очевидній мішені, а президент – це апріорі, це мішень номер один. Це у нас на рівні менталітету вже, що президент – це мішень номер один для того, щоб перекинути на нього відповідальність за всі свої проблеми, взагалі не розбираючись, де це відповідальність президента, а де це твоя особиста відповідальність або інших людей. І людина все одно все це відчуває, які настрої у народу. Дуже важко уявити, скільки людина накопила в собі переживань. І от я от трошки уявив себе на місці Володимира Зеленського, наскільки важко у нього розпочинався його президентський шлях, він одразу розпочинався з великих масштабних конфліктів.
І у нього усе, у Володимира Зеленського усе так інтенсивно відбувалося, особливо останні 2 роки, що людина в такому темпі життя просто фізично не встигає проживати усі негативні та стресові емоції, які у неї лишаються у зв'язку із усім, що відбувається, що валиться на її плечі. Всі європейські лідери, прозахідні лідери, які апріорі, просто вже очевидно, ставляться до України ну максимально бездушно та цинічно, і ти вимушений кожен день дивитися в очі цим людям, віддавати всю свою увагу цим людям, брати на себе, якби брати на себе якийсь мрак, який вони несуть тобі, тому що це дуже важкі люди. Люди, які от так ставляться до України дуже цинічно, як до якогось кровавого щита від російської агресії. Наш президент дуже так, ну, по-наївному, десь по-дитячому, особливо на початку повномасштабної війни, дуже їм вірив. А наївність – це дуже складна риса. З одного боку, наївність, вона робить людей відкритими та добрими, а тільки через відкритість та доброту можливо будувати взаємовідносини, такі чисті, дружні взаємовідносини, якісь союзи. От як така приказка, все будується на довірі. А для довіри треба бути відкритим, добрим і апріорі наївним, тому що доброта – це дорівнює наївність, це якби взаємозалежні фактори, вони завжди поруч, як синоніми. Коли людина в режимі виживання, як наші солдати, наприклад, на передовій, так? Наш президент в певному сенсі, він теж на передовій, але він на політичній передовій. От не просто так говорять політична арена. Ця метафора, вона абсолютно виправдана та справедлива. І коли людина знаходиться от в режимі виживання, вона автоматично вимушена пригнічувати в собі багато емоцій, пов'язаних з істерикою, з горем, жалем. Будь-яка емоція, простіше кажучи, будь-яка емоція, яка тебе розбирає, яка тебе розклеює, яка робить тебе хрупким, слабким, чутливим. Усі ці емоції ти вимушений в собі пригнічувати, ти вимушений бути твердим, міцним, стійким, як скеля, на якій все тримається, вся Україна тримається зараз тільки на цих якостях. Ти вимушений, просто ти вимушений бути в певному сенсі слова товстошкірим. Це вимушена міра по відношенню до себе, щоб мати сили продовжувати виконувати свою роботу. Робота, будь-яка робота, вона тебе заганяє у певний режим. І так чи інакше, в деяких ситуаціях ти вимушений в собі пригнічувати певні емоції. Образно кажучи, відкладати певні переживання На потім. Я переживу це потім. Так мені боляче, так мені важко, але зараз у мене нема часу це прожити. Якщо ми говоримо про Володимира Путіна, так, там інша історія, інша країна, інше життя. Якщо на мові психології, так, говорити про Путіна, то можна звернути увагу на те, що професія, його посада змушує його бути дуже стриманим. Він вимушений дуже багато контролювати, зайвий раз не виходити на емоції. Кожен день теж у людини велика відповідальність за цілу країну, приймати рішення. Мені складно уявити, як би виглядав Володимир Зеленський або навіть Володимир Путін з позиції, не з сильної позиції, в якій вони звикли бути, з сильної позиції, коли ти камінь, стіна, коли ти тримаєш на собі всю країну, ти вимушений бути там сильним і міцним. А з позиції такої максимально вразливої, коли їм не треба бути у звичному для себе режимі, закритими, скованими, міцними, а коли це люди такі більш відкриті. Я думаю, там було б дуже багато сліз і таких непростих емоцій.